Дай йому м'ячик. Пусти! Пусти!
Не пустить уже, все.
Пальці! Ай, цапнув.
Цапнув?
Зачепив пальця.
Покажи. Чекай, ти вже такий.
Він не вкусив, він ту тряпку брав. Дай він буде лежати, лизати.
Він не навмисно.
Він хоче полизати. Бачиш?
Він оближе тобі.
Він оближе, бо він зрозумів, що він, ну.
Що ти зробив? Ану жалій, жалій його. Жалій бігом. Пожалій.
Бубка, бубка там, бубка де, але знаєш, що Бубу зробив?
Він знає, що він.
Відчув, що Бубу зробив?
Ні, в мене вже там нічого нема, Бону.
Все, лиши вже його.
Бо він заблизько, знаєш, як тримати, то він підхаплює.
Підтягується і він не видить, що він там.
Він шукає м'яча вже.
А де м'ячик?
А вон уже знайшов.
А, є, ти знайшов.
Він знає, що якщо десь не тут, значить там.
Ну, він бачить, що він нервується.
Малуську, малуську, мама. Мама, лови малуську. Мама, лови малуську. Лови, лови малуську.
Завіса.
Олексій, куди йому? Акуратно, не йди в болото, таку ручкою дістань. Дай я йому зроблю.
Він м'ячика зараз хоче.
Дай йому м'ячик. Іди, Назар.
Не йди в болото.
Не йди, казала, в болото.
Злап.
Ти вже?
О, руки.
Він не любить, йому коло шиї щось робить.
Малуська, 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 малуська.
Все,
Лиши, лиши. Він собі сам розбере. Пусти його, але не чіпай.
Ой.
Пусти, тобі все вже. Ну, там труба помалу вдарить. Нема м'ячика, де м'ячик? А ну шукай м'ячик. Шукай м'ячик.
Де м'яч?
М'ячик?
Де? Тут нема? За спиною.
Так, так.
Це він перше, що навчився шукати, це м'яча. Єдине.
Отак.